Новорічне завдання 2017 року. Бруклин Бенк. Воно є водночас і сюжетне. Беру, значить, ми відкриємо всі клітинки, які тут є, банківські і банкомати вони тут теж є. Коротше, позбираємо все, що тільки можна. Беремо персонажа Ітана. Беремо ледер сепка, це кубура дюка. І я купив собі нарешті Кларіон з Assault Pack. Погнали! Так, ну тут теж прикольно, музичка грає, пісенька. Банкомат. Перший відразу банкомат напрошується відразу. Одна хвилина, так? Скільки там? А, ні, півтора. 好的。Okay. 40 sekund na każdą, tak? Klucz karta. Można i klucz kartu, i w principu. Pum, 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 pum. То есть как бы мені зустрів, да. Пікине на хай ганг гандон. Пару секунд ще. Тобто відкривається тут і паралайно відкрывается наверху. Якась такая логіка. Ну, Після після певного етапу в ігрі вже якусь логіка втрачається там. Carface Mansion ще був нормальний, а велій вже, починаючи від Бруклін eh, Тентен, від Джонвік eh, Харстів, там вже якось логіка втрачається. он такую торплату бляха выделяет, ну Він взяв типу одну, але ставить на чотири точки. Знову ж таки, логіка, факт лоджик. Фак

Споріжжя, фріждень, але Знову переходити дорогу. Ага, ти скинув. Ти скинув байлом, напевно, так, чи що? Вот сейчас несить сюда тут он. Голосо. Сюда, блядь, мы дебил. Власне, де ще одна. Має бути ще одна, правильно? Блять, ляпасов не дав! Але ще одна, ну? Серйозно, де ще одна дверка? Має бути три за ці дверки. Тут всюди вказано що три дверки, навіть досягнення базується на трьох дверках, що ти відкриваєш е, три оті от, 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 от банківські Ну Я бачу лише дві. А де ще одна? নগরপুর বা é o adaptador

要要恢复。Yeah, Тобі треба надувна лодка більше. Ви треба цілий круїзний лайнер. Gotcha! Gotcha! God, not break out the floor. Сьозно, дешевна ґарта, а? Тих тільки дві на нормалі. Може їх тільки дві на нормалі. В принципі там той ноутбук здається безкінечно можна зламувати. Тому що знову е, ж таки завдання... Не докінчене, не завершене до кінця, не доведене до порядку. Знову ж таки, його треба фіксити, як і більшість з цих завдань, які тут є. Тому що треба ще фіксити, апдейти видавати? Якщо зараз забереться завдання забрати більше лута і, і виб'є, що треба тікати, значить то реально все. Він він пише Secure Mo. Якщо Secure Mo, значить ще є десь щось десь У мене це турбує Як так пишемо, що ще щось, щось десь є. Якщо десь нічого немає. То ще Іменно що сумок? Банкомати то, що нарахується. А де ще одна кімната може бути закована, ціла кімната? Навіть не кімната, а просто двері. На другому поверсі більше ніде. Там пліт. Ну правильно, бо я три рази його мою. Патання де двері? Ты твою мать, а де дверь?

Довні на дворі. Я сплю модель двері немає їх, прикинь, просто тупо нема. Ми не заспавнилися, че шо Може бути таке, що не заспавнилися. Завдання зломане. Його треба фіксити, Бо Дверей тут нема. От хоч вбий, просто хоч очі от виколи, я не, не бачу. Де є ці двері? Вони всі мають бути тут по в одній кімнаті. Або наверху. Де? Нема! Тут, тут нема дверей. От якщо хтось знає де дзері, просто напишіть в коментарях, бо може реально просто завдання зломане, і воно тільки на оверкізі ставниться, тому що ну, дві дверки. Я схиляюся більше до думки, що тут е... Ну, завдання поломене, не зроблене нормально і тому. Воно бі... -бакс, короті, на скору руку зроблено і... Тут скріпти не працюють належну Тому Ну, хоча б щось, Ну, Окей. І далі починається 2018 рік. Для Кар 4 Stealth's Barrel. Нічого собі. Файно. 2018 рік. Э, відповідно... Діті Генріз Рокки, Брейкінг No Mercy, Хеллзайленд, Island, White House. Ще ці завдання, і відповідно ті, що після Білого Дому в ті 12 штук та по 4, там три бандла йдуть по 4 завдання. Погнали.